Добрий день, мене звати Олексій, я власник мережі піцерій «MAMAMIA». Цим вже займаюсь 20 років. CHOICE підключили початком активних військових дій, коли відмовились від складної системи нашої попередньої, яка вимагала великих ресурсів, IT-спеціалістів, грошей і так далі, тому подібне. І підключили просту аутсорсингову систему, не власну. До цього використовували свою систему прийому замовлень, свій сайт, дуже складний, який потребував підтримки, дуже коштовної. CHOICE підключили, 1,5 роки працюємо. Майже 100% людей приходять, фотографують QR-код, ходять по ссылці, посиланню і роблять замовлення самостійно і оплачують по карті. Відгуки в CHOICE приходять. Навіть я мотивую персонал, мотивую ресторани до того, щоб ці відгуки нам надходили більше. У нас є премія кожен місяць. Ми виплачуємо ресторану з найкращими відгуками бонуси. Функція одного меню на всі заклади – це функціонал, про який я казав вже більше року. Це, мабуть, одно з перших було, тому що у нас 10 ресторанів було, і кожен раз, щоб щось ввести, я робив це самостійно, потім взяв людину, яка це робила за мене. Це дуже складно. І коли ви зробили цю функцію єдине меню на всі заклади, це дуже зручно, і зручно ще те, що керуючі можуть самостійно включати, виключати блюдо. Оце класно. 90% наших замовлень йде через CHOICE, інше йде через Glovo. Буквально, може, 1%, навіть менше, йде напряму, коли приходить людина і каже: у мене нема телефону, я не можу зробити замовлення, прийміть у мене замовлення самі. Інтеграція з постером – це така функціональність, я би сказав, що це must функціональність, яка зараз в сучасному світі має бути. Постер – це ключове програмне забезпечення для України, тому багато ресторанів з ним поєднано, мене все влаштовує. Відверто, якщо ви хочете знати, він не ідеальний. Його треба доводити, і я зустрічався з вашою командою. Мої ідеї були вислухані. Я вважаю, що на сьогоднішній день це єдина безальтернативна пропозиція для України. Вам не можна зупинятись на місці, треба йти вперед. Хоча ви перші, я розумію, що складно йти вперед, коли ти перший.